Ходи-но сюди, городський, гукнув дядько Василь, тримаючи в руках серп, наче меч. Я ще не встиг злізти з причепа, а мене вже записали в бригаду. Жнива в селі — це не жарт. 5:00 ранку, роса ще не обсохла, а вже йдемо в поле. Сонце тільки за лісосмуги показалося, а дядько вже третю пригорщу насіння плюнув у долоню і каже, що врожай буде, як Бог дасть. Жінки з хустками і фартухами ріжуть пшеницю так швидко, що й не встигнеш оком змигнути. Вже сніп готовий. Я ж, поки зв'язав один, устиг п'ять разів схопити реп'яха, один раз упасти і два сказати, що мені треба до туалету. Опівдні був обід просто в полі. Хліб, сало, помідори з відром води. Найсмачніше, що я їв. А потім знову спека, пил, жовте море колосків і ціле життя, яке пульсує під ногами. Ввечері повернулися додому, чорні від землі і втоми. Бабуся налила молока, а дядько відкрив холодний квас. Ну, як тобі перший день жнив? Як перший день на війні, хрипло сказав я. Але, чесно кажучи, мені сподобалось, бо там, у полі, все справжнє: земля, сонце і люди, що знають ціну кожній зернині.